У нас, хлопці, тепер є сорок п'ятий з метровим столом. І знаєте, що я буду? Ну, в принципі, у нас були такі з вісімсот міліметровим столом. А тепер у нас став длинший стіл. Знаєте, що я зараз буду робити? Я буду зараз перевіряти геометрію столу для того, щоб розуміти і спати спокійно, що наші верстати найкращі у світі. Номер. Видно, мабуть, номер цього верстата. От цей верстат поїде до пана Олексія в місто Остер. Е, і зараз я його буду туди-сюди ганяти. Верстат, хлопці, тільки масло протер. Не крутив нічого, не регулював. Оце я з коробки його достав. Ой, блін. Щас ми цю штучку викрутимо. Блін, ну. Давайте, мабуть, ще зворотну сторону зроблю цю, цей фокус. Так. В зворотному напрямку. У нас там, виходить, зараз показує трохи більше, ніж шістнадцять соток. Крутим. Однією рукою крутити, другою знімати. Така собі задача. Ну, я думаю, його протерти зараз. Підтягнуть. Ну, слухайте, поперечний хід повністю на верстаті. Без регулювання. Я он, оно, тряпка, якою я його протирав, лежить. І то не повністю, ви бачите, так чисто протер. Ну, це, це пісня. Так, і зараз е, по довжині його е, прогонимо. Умови ті самі. Станок ще стоїть в коробці. Планки ще не кручені. І я зараз вручну маслаю стіл по довжині. А, ще дивлюсь, що індикатор трохи під кутом стоїть. Ну то нічого. Я вам поки половину столу просунув, вже, вже одразу зрозуміло, що, ну, блін, ви самі все побачите. І самі все бачите. Рука заморилася. Ну, десь так.
Це не ту сторону.